Вітаю, друзі! Дивлячись на вашу активність, розумію, що наше суспільство дорослішає прямо на очах. Тому не зупиняємось, рухаємося далі. Проявляємо активність в соцмережах, поки що в соцмережах, далі подивимось, і не залишаємо жодного шансу олігархів маніпулювати нами і змушувати нас жити за їх правилами. Сьогодні будемо говорити про приємні речі. Все таємне колись стає явним. Неадекватні, безґрунтовні відключення населення від постачання електроенергії доводять все суспільство до стану глибокої депресії і упадку. Бо дуже важко зрозуміти, як два шахіда, які прилітають з Росії, можуть вимкнути повністю всю країну. Яким чином зранку вимикається електроенергія, і це пояснюється тим, що шістдесят відсотків трансформаторів безповоротно знищені. А вже увечері яким-то дивним чином ці знищені трансформатори починають працювати і вмикається світло. А вночі знову все повторюється. З тими ж самими трансформаторами. Я вже не кажу про відсутність наказів в обленергах, про організацію цих відключень, про відсутність затверджених графіків відключень з зазначенням конкретних відповідальних осіб. Все це нагадує який-то маразм, який не може сприйматися будь-якою розумною людиною. І нам з вами доводиться виживати в умовах такого маразму. Обстановка в Україні штучно нагнітається. Народ доводиться до такого стану, коли він вже буде готовий до соціального вибуху. Українські ЗМІ, замість того, щоб провести свої журналістські розслідування і довести злочинність всіх цих відключень, безхребетно транслюють заяви детековських посадовців. Буквально на днях генеральний директор Ясно Коваленко викинув в суспільство чергову страшилку. Він безапеляційно заявив, що краще вже не буде, бо не може мережа витримувати навантаження, коли не вистачає шістдесят відсотків трансформаторів. А потім додав, а може колись і буде, але точно не зараз буде. Від таких заяв більшість українців повірила вже в те, що світла в кінці цього маразматичного тунелю вже не буде ніколи. А дехто пішов в сарай за сокирою, щоб потім навідатися в гості до самого Ахметова. І раптом на тобі. Вчора близько десятої годині, після майже трьох діб виключення електроенергії, нам дали світло. Звісно ж, ми цьому дуже раді. Хоча іноді дивимося в бік лампочки, бо не віримо і чекаємо, що вона от-от загасне. Але ж я вам кажу, чекати не треба, вона буде тепер горіти. Ви мене спитаєте чому, а я вам відповім. Тому що з Америки прилетів чарівний пендель.
якого ми з вами дуже давно чекали. І одразу з'явилися результати. Запрацював антикризовий штаб. Пару днів тому там заслухали міністра енергетики, який доповів про хід непланової перевірки операторів систем розподілу електроенергії. Всі були шоковані. Тільки на першому етапі перевірки було виявлено сто дев'яносто три порушення. Держенергонагляд довів, що головними порушниками закону є Волиньобленерго, недержавне підприємство, ДТЕК Київ регіональні електромережі, це Ахметівська компанія, Полтава обленерго, компанія-власник знаходиться на Кіпрі, ДТЕК Київські електромережі, також Ахметівська компанія, Тернопільобленерго, державна компанія, Чернігівська обленерго, недержавна компанія. Я собі задаю іноді питання, а чи все нормально з головою у власників обленерго? Бо вони ж отримують космічні прибутки від постачання населенню і підприємствам електроенергії. Якщо не працюють обленерго, це означає, що вони не отримують прибутку. То для чого вони це роблять? І відповідь на це питання потрібно шукати серед тих, кому це вигідно. А тримати українців в постійному відчаї, в темряві, коли вони не можуть навіть і кип'ятка зробити, щоб напоїти дитину чаєм, вигідно лише однієї людині – Путіну, який заради цього обстрілює наші міста всіма видами ракет і дронів. Але ж у нього не виходить, тому що ми, українці, мужні, незламні, сміливі, до того ще й веселі люди, яких перелякати просто неможливо. І Путін це давно вже зрозумів. Тому саме з цієї причини наші олігархи разом зі зрадниками, які працюють на державних підприємствах, таких як Тернопільобленерго, підставляють йому своє плече, таким чином намагаючись нас підштовхнути до думки про капітуляцію. Я дуже сподіваюся на те, що чарівний пендаль з Америки прилетів також і в С Б У. Може, вони зараз почнуть задавати питання олігархам, в першу чергу Ахметову. Тому що те, що зараз відбувається в Україні в царині постачання електроенергії, я розцінюю як звичайну ворожу диверсію. І кожний учасник цієї диверсіонної групи повинен опинитися на лаві підсудних. Я не хочу сказати, що після цього, от після сьогоднішнього дня, все в нашому житті зміниться. На нас чекають серйозні трансформації в органах державної влади. Невдовзі ми побачимо, як буде змінено весь склад Кабінету міністрів. Але ж це зовсім не означає, що олігархи просто так здадуться. Вони будуть чинити опір. І ми ще не один раз з вами опинимось в своїх оселях без світла і без тепла.
Проте ми це все витримаємо, тому що ми, повторюю, українці. Особисто мене гріє те, що цей процес розпочався, і його вже не зупинити. І розпочався він завдяки таким небайдужим людям, як ви, які живуть правдою і все роблять для того, щоб в нашій країні нарешті вже оселилася справедливість. Наостаннє хочу додати ще одну добру новину. Впевнений, що майже всі ви вже про це знаєте. Американський конгрес виділив Україні сорок п'ять мільярдів доларів. Це суттєва для нас допомога, тому що ми, на жаль, існуємо за рахунок підтримки наших партнерів. Голосування було дуже складним, і якщо ви не проти, ми на цю тему поговоримо в окремому ефірі. І вже зовсім на останнє. Дуже прошу вас навіть і в таких складних умовах, жахливих умовах, все ж таки знайти причину для радості. Тим більше ми зараз переходимо в період різдвових свят. Насолоджуйтесь життям, бережіть один одного, не забувайте підписуватись на мій канал і лайкайте. Я вас всіх поважаю, до побачення!